Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо пригадувати будову слова. Працюємо сьогодні з зошитом. Завдання один. Випиши слова, які мають подану будову. Познач у них кожну частину будови. Давайте з вами розглянемо. Ось у нас з вами є певна будова слова. Закінчення є, основа, корінь, частина слова перед коренем префікс і після кореня суфікс. Є слова, нам потрібно визначити, які слова підходять до цієї схеми, і ми їх випишемо. Прикордонник, правдивий, похід, перехідний, сходинки, розмова. Розберіть всі слова ці забудовою, а записати лише ті, які мають подану будову. Звичайно, ви виписали такі слова: прикордонник, перехідний і розібрали ці слова за будовою. Молодчинки. Далі завдання два. Прочитай ряди спільнокореневих слів, закресли в кожному ряду зайве. Вам потрібно списати спільнокореневі слова і не записати те слово, яке є зайвим. Читаємо перший рядочок. Сон, сонний, безсоння, соняшник, сонливий. Яке тут слово зайве? Звичайно, соняшник. Отже, ви записуєте всі слова, окрім соняшника. Далі дверці, двері, дверці, дверцята, дверний, дерев'яний. Яке тут зайве слово, яке воно тут не спільно кореневе? Дерев'яний. Молодці. І третє. Спілий співак, співачка, заспівати приспів. Зайве слово спілий. Молодчиночки.
Наступне завдання. Випиши з попереднього завдання виділені слова і розбери їх за будовою. Розбираємо слова за будовою. Сон, безсоння, дверний. Давайте з вами згадаємо, як ми розбирали слова за будовою. Слово сон. Слово сон. Спочатку ми з вами знаходимо закінчення. Так? Сон. В даному, щоб знайти закінчення, потрібно змінити слово. Сонний, сонна. Тут у нас закінчення нульове. Нульове закінчення ми позначаємо пустим квадратиком. Все слово без закінчення – це основа. Далі добираємо спільнокореневі слова, щоб визначити корінь слова. Сонний, безсоння. Корінь, сон позначаємо веселку. Так. Далі наступне слово, яке нам потрібно з вами записати, розібрати його забудовою, це без соння. Розбираємо його забудовою. Безсоння. Визначаємо спочатку закінчення. Щоб визначити закінчення, змінюємо слово. Безсонний, безсонна. Закінчення я. Так. Далі визначаємо основу. Безсон. Наступним кроком є визначити корінь. Щоб визначити корінь, потрібно дібрати спільнокореневі слова. Сонний, сонливий, сон, корінь, сон. Як називається частина слова перед коренем? Звичайно, без – це у нас префікс, і н – це у нас суфікс. Молодці! Наступне слово, яке ми розбираємо з вами забудовою. Дверний.
Спочатку що робимо? Звичайно, визначаємо закінчення. Дверна, дверні, закінчення ий. Далі. Так, позначаємо основу. Основа – це все слово, все слово без закінчення. Далі визначаємо корінь. Щоб визначити корінь, добираємо спільнокореневі слова. Двері, дверцята, корінь, двер. І як називається ця частинка після кореня перед закінченням? Н. Суфікс. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розбирали слова за будовою, згадували, як називається кожна частинка слова, і також з вами відшукували спільнокореневі слова. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!